Всім привіт! Мене звуть Женя і я рада вітати вас на моєму каналі. Як ви зрозуміли з назви цього відео, сьогодні будемо розмовляти про болі. Кожен з нас мав періоди, коли було страшно, коли було незрозуміло, коли було виснажливо, сумно, образливо і так далі. Тобто ми переживали за все своє життя дуже багато ситуацій негативних. Ми втрачали друзів, кохання, втрачали роботу, або не здійснювалися наші мрії, не досягалися результати, але все це тільки нас зміцнювало. Звичайно, в моменті нам здається, що все, це кінець світу, все закінчилося, можна вже лягати і... Але коли проходить деякий час, ми повертаємося до цих подій, які були у минулому, і думаємо, блін, це ми, звісно, актриси і актори. Можна було взагалі не переживати, це такий пустяк. Але коли ми в моменті, коли ми не знаємо, як справитися зі своїми емоціями, коли ми не знаємо, який правильний вибір зробити, або коли ми робимо вибір, але він дуже для нас болючий, ми думаємо, що це реально кінець життя. Всі ці моменти, коли, наприклад, відчуваємо ми сум, сором, образу, гнів, або коли ми щось втрачаємо, це визиває у нас дуже багато негативних емоцій, підключаються реакції та програми, і це нормально, тому що ми маємо прожити різний досвід. Коли він негативний, він більш наглядно показує нам, чого ми хочемо та чого ми не хочемо. І він же змінює та укріплює нашу особистість. Після кожної такої стресової, страшної ситуації для нас ми виходимо вже просто оновленою людиною. Ми стаємо більш стійкішими, більш сильнішими, прагнемо вже нових цілей, переоцінюємо свої цінності, можливо, ставимо взагалі нові цілі, у нас нові бажання. Ми хочемо інше коло, наприклад, друзів або людей, які нас оточують. Ми приймаємо інші рішення, і все це дає нам стимул до змінення життя. Так, звичайно, хотілося б, щоб все було через прийняття, через легкість, через радість, але якщо у нас не буде ось таких якихось не дуже таких райдужних моментів, ми не завжди зможемо це цінити. Я думаю, ви помічали те, що ми маємо, ми зачасту не цінимо або відносимося до цього як к даності. Але коли втрачаємо, тоді ми вже починаємо замислюватися, що і яке значення це мало в нашому житті. Тому, якщо у вас зараз якийсь непростий період, коли ви відчуваєте непрості емоції, вам дуже погано, не переживайте, сказала, як отрезала. Не фокусуйтеся на цьому так глобально. Звичайно, є ситуації, які просто так не пройдуть крізь нас. Все можна змінити і все змінюється, не буде ніколи тільки погано. Від вашого мислення та від ваших дій буде змінюватися і ваша реальність.
Зараз, якщо ви в такій ситуації, просто дайте собі час, щоб всі оці емоції ви прожили, щоб вони вийшли з вас, щоб ви не залишили, не подавили їх і потім тягарем з собою несли. Ні, проживіть їх, дайте собі час, але дайте конкретний дедлайн, щоб ви не страдали, там, я не знаю, 2 тижні, 2 місяці, 2 роки. Ні, не затягуйте, не затягуйте, тому що потім це вже депресивні стани. Якщо ви дали собі, от, наприклад, 2 тижні поскучать, поплакать, покричати, позлитися, там, поображатися, поматюкатися, коротше, все оце зробити, і потім після цих 2 тижнів ви встаєте і починаєте робити спочатку свою базу, рутину, потім підключаєте якісь нові звички. І тільки ось так воно працює. Біль дана нам для того, щоб ми переростали себе. Тобто, коли ми в зоні комфорту або коли з нами щось стається таке, що нам не подобається, це взагалі урок і сигнал до того, що вам потрібно вже щось змінювати. І якщо ви не починаєте ці зміни, ось ці сигнали і уроки починають, знаєте, так набирати сили негативної. Тобто з вами стаються ще більш сильні, більш складніші, більш болючіші моменти. Ось. Не завжди ми можемо вловити цей момент, коли, типу, нам потрібно зреагувати або якось змінитися для того, щоб, ну, типу, не проходити і не доводити до цих найгірших, типу, уроків. Але головне тут те, що ми змінюємося після цього. Ми випускаємо всі емоції і потім ми перезбираємо себе в нову версію. Це відбувається поступово. Ви вчитеся на своєму минулому досвіді, і це нормально. Навіть якщо ви потім з висоти літ дивитеся і думаєте, блін, мені тепер соромно за те, що я там щось так сказала, або щось так зробила, або ще щось, не треба на цьому фокусуватися. Ви в той період часу зробили максимум, який могли зробити на той період часу. І все. Тобто ви не можете повернутися в минуле, ви не можете нічого змінити. Максимум, що ви можете зробити, це прийняти, що так, це було, ну, можливо, десь неправильно я вчинила. А хто вирішує, правильно чи неправильно? На той момент було правильно, все. Ось так і залишайте. Не повертайтеся постійно в минуле. Не, знаєте, от розжовуйте, не варіть цю кашу. Пам'ятайте завжди, що ви не повернетеся у минуле і немає сенсу туди зливати додаткову енергію. Те, що з вами відбувається сьогодні, це дії вашого вчора, естественно. Але якщо ви фокусуєтеся на вчора, яке ви не можете змінити, ви просто зливаєте енергію. Якщо ви фокусуєтеся на сьогодні, ви знаєте, що сьогодні ви можете щось зробити і змінити ситуацію. Завтра, післязавтра, через тиждень, місяць, рік, кожного дня ви можете це змінити. Кожного дня ви маєте новий шанс. Тому біль наш помічник. Хоч як би не здавалося, що це, блін, можна і без цього обійтися, але, на жаль, не можна, тому що ми тоді не розуміємо сенсу, не маємо ось цих, ось, знаєте, причинно-наслідкових зв'язків. Якщо все було радужно і знаєте, поні і всякі бльосточки феї, то нам би було супер скучно. І навіть якщо ви хочете зі мною зараз поспорити, наш розум, наше мислення до всього приїдається. Ми звикаємо дуже швидко до чогось хорошого, і потім нам це просто ми вже шукаємо, на стіну ліземо, не знаємо, що нам ще поробити, щоб отримати якісь додаткові емоції. Тому хотіла б зафіналити це коротке відео тим, що якщо ви зараз у складній ситуації, дайте собі час, щоб прожити емоції, дайте собі час, щоб дійсно випустити все, але зробіть для цього дедлайн, щоб це не розтягнулося і не погіршилося. Кожного дня ви маєте новий шанс змінити своє життя на краще. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я дякую вам за коментарі, за ваші лайки, підписки. І пишіть, будь ласка, які теми відео ви б хотіли, щоб я розібрала, можливо, щось вас цікавить. Різні теми це можуть бути. Тому чекаю вас у коментарях і побачимося з вами у наступних відео.